Доброго раночку, ми з Оклахоми. Їдемо до школи. Для молодших дітей це останній день школи цього тижня. Завтра вони вже вихідні, і в понеділок вони вихідні. Ну, коротше, тільки канікули закінчились, тут у нас міні-канікули, виходить. Просто завтра у нас професійний день в школі, що означає, що вони не йдуть в школу. Але у мене професійний день, я не то, що повинна бути на роботі, я повинна бути на роботі раніше, ніж зазвичай. Зазвичай я повинна бути там о 8. Завтра мені треба бути в школі на 7:15. У нас будуть тренування різні, так що будемо професіоналами. От. Але прикол в тому, що ж Джульєта ж зараз працює, так що їй на роботу, Дені теж на роботу зранку. Бабусі теж треба на роботу. Але я з бабусиними клієнтами домовилася. І вона сьогодні працює, а завтра з малими посидить. Бо Скарлет теж їй треба в школу. Так що буде трошечки цікаво, але нібито ми розібралися. Добре, їду на роботу. Коротше, після роботи я не знімала, а робота пройшла набагато легше сьогодні. Просто прям фу, такий свіжий, <laughs> такий подих свіжого повітря. Прям. Бо сьогодні таке було просто. Мені просто треба було приготувати картоплю пюре, а це не було складно. Ми сьогодні з малими у малих в школі коротше, запланований роликовий зал. Діти зі школи, коротше, можуть йти за якусь там ціну. Можуть кататися на роликах. Так що мої малі захотіли. Так що я з чашками Триніті їдемо до роликового залу. Я сьогодні вихідна. Хоч мені Рос дзвонив і казав, чи можу я вийти. Я кажу, ні, сьогодні я не можу вийти. Вибачайте. То, блін, я їм не потрібна, то вони мені дзвонять. Так що, поїхали ми розважатися з малими.
All right. Take your coat off and put your... Joshy, that's not where we roller skating. That's not where you roller skating.
What?
Go in there. Not on the carpet. Не так, що багато людей, ну поки що ні. Тут взагалі пусто. Щось їх тягне не туди, куди треба. Go on the floor, Trinity.
I don't know how slippery it is.
А?
And this feels wrong.
Ой, моє ти.
Put in the wrong.
Пташеня моє. Are you at all riding over there? Are you riding over there? No? <laughs> На килимі безпечніше падати. Вона сказала, що вона вже доросла, щоб їздити ось такими трималками. Ну, вже більше дітей, більше людей прийшло. Вже, типу, схоже, що це шкільний захід. Нормально, у малого колеса відвалилися. Нормальний ролик. Добре, що ми зі своїми прийшли. О, тут якісь перегонки. Ой, малий там же. Чи що, ну, щось таке, я пропустила. Що тут робиться, ну і виглядає як якісь змагання чи що будуть. Ну-ну, щось я так і не врублюся, що тут за правила. А, це green light, це зелений світ, червоний світ. А, yes. Ну, прям <laughs> ігри Омара, блін. А-а. Джесі там позаду. Так, мала вже засумувала, вирішила, що треба гратися в ігри. О, вау! Вау, good job!
Why is she so
Так, у нас вже швидка приїхала. Хтось поранився, хтось впав. Блін, капець. Як завжди.
Тому моїх малих оці на підлокотники, під колінники. Коротше, відкрили знову зал. Можна кататися, Джашик, правда, грається. Дитину провезли тут на ліжку. Я так розумію, мабуть, щось таке, мабуть, ногу поламав в сльозах. Так що, ну, це таке місце, це завжди таке трапляється. Так, все, ми вже накаталися. Вже і чіпси купили. Тут вже, ну, добре, що всі уходять одразу. А то я думала, якщо вони ще досі будуть відкриті, це будемо довго виходити. Так, доброго раночку, ми з Оклахоми, йду на роботу, але в іншу будівлю на тренування. Наш обід, бутерброди, хамас, хумус, чипси, лимонад. Коротше, ми вже в іншій будівлі наші там курси, лекції вже пройшли, пообідали. Тепер ми повертаємося вже в школу, де ми працюємо. І тут буде продовження наших уроків вже з нашою менеджеркою, так що продовження триває. Деякі лекції хотілося просто заснути. Ну, норм. <laughs> Норм. Зато спокійно на дупці сидиш і не льотраєш. Хоча, я думаю, мені більше подобається льотрати по кухні, ніж слухати якісь такі нудні лекції. Так, все, я відпрацювала, відтренувалася. Тут, до речі, було набагато цікавіше, тому що ми не слухали якісь то там відео, а ми випікали булочки, випікали хліб, практикувалися, як мити руки правильно, як мити посуд правильно. Так що було більше, знаєте, таке, ну, практика, а не от просто так от сидиш і щось там слухаєш. Так що набагато краще і смачніше, і пахло гарно. <laughs> Так що все, відпрацювала, їду додому. А тут я випікала коржі. 21 коржів медовика. Доброго раночку, ми з Оклахоми. У нас сонячний ранок, але у нас вночі було тепліше, ніж зараз. Температура у нас сьогодні змінюється на мороз. Я намагаюся попрати весь наш одяг перед тим, як якісь у нас труби почнуть замерзати, бо у нас от такі труби. І так, зима. Ну, типу, снігу не повинно бути, але мороз повинен триматися кілька днів. Так.
Ми все попрали, не все поскладали, але все попрали. У нас вже температура мінусова, ну там -1, ну коротше, але мінусова. <laughs> У нас мороз. І плюсова у нас буде, може, через пару днів, а може і більше. Не пам'ятаю. Мама вже каже, що там вже шанс снігу був. З'явився, я не бачила. Коротше, ми з Джульєтою хоч і мороз. Всі інші сидять по домам.
I got what?
That we going. You with me. She heard, почула своє ім'я, все. <laughs> Що там мама каже? Коротше, а нам не сидиться. Я кажу: "Джулієта, а де ми ще не були? В якій кав'ярні ми, може, ще не були?" Коротше, вона там знайшла якусь кав'ярню і bookstore, ну, типу, книжний магазин, і це в центрі Талси. І, коротше, ми поїхали. Бо нам не сидиться. Коротше, моя трималка для телефона зламалася. Треба нову. Так що, тому не записую, поки їду. Записую як культурно перед тим, як їхати. Добре, поїхали. Ой, мать моя. Стару трималку <laughs> витащила. Ту, що у мене до цього була. Ракурс трошки інший. Бо щоб все ж таки тримався у мене телефон, бо зараз буду дивитися, як туди доїхати, ну якось так. Та ну. Так, все, я припаркувалася. Це цей парк, що ми робили на річницю з повномасштабної війни. Наш захід отут. А та кав'ярня і bookstore там. Пішли. Ну, книжки ми знайшли. А тут кав'ярню не видно. I don't think it's coffee shop. I don't think it's a coffee shop. Okay. Cool.
Maybe it used
Maybe. Так, нема тут кофе, кави. Тут тільки книжки. Шерлок. Фредді. Bill Rogers. Oh, Frida. That's funny. Juliet, look. It's Freddy. <laughs> It has chest hair and everything.
Oh my gosh, I'm taking a picture right now.
What is that? Mr. Rogers Bath Soap. Wow. Мило. Oh my God. We will wash you.
What is that?
It's a soap.
That is so funny.
Jane Austen. Мило. Suds and Sensibility. Wow. That is so funny.
We will We will watch you.
Alice in Wonderland.
That's pretty.
Alice's tiny little hand soap grows smaller and smaller with repeated use. <laughs> That is funny. Це ж якісь. А, pins. Просто такі значки. Book Sloth. Pin. Emily Henry Books. Read like a narwhal. That is funny. Зазвичай такі свічки продають як з Дівою Марією. Коротше, тут і Фредді, і хто це, Джеймс Болдвін, хто він там, Елеонора Рузвельт, Фріда, там, Джон Леннон, Шекспір. Коротше, всі тут. Так, Джулієта знайшла автора, якого вона хотіла. Ольга Токарчук, це вона польська якась письменниця. Тут крамничка якась коло цього книжного. Вирішила зайти. Roses are red, violets are blue. Life was trash until I found you. <laughs> Холодно. Коротше, пішли ми кав'ярню шукати.
Caviar.
Кав'ярню. Coffee shop. Кав'яр. Кав'яр це ікра. Боже, тут так холодно, люди на самокатах катаються. Oh, is there Starbucks? Who cares? Коротше, тут неподалеку якась кав'ярня. Каже, ти навіть не знаєш, воно вже там смачний десерт чи ні. Я кажу, він був найближчий. <laughs> Я тут змерзла. Каже, я вже нічого не хочу. Come on, гуляємо. Каже, все, свята пройшли, я ненавиджу зиму.
Look at them.
I have no idea.
Are you dumb?
<laughs> Джуліета дивується цим. Вони просто в светерах.
And they're like in the wind. Whatever.
Sweatshirts. День. Yikes. <laughs> No. Вітер прямо в нас. Probably.
I might get a chocolate chip cookie because that looks beautiful.
Butter. Коротше, ну то такі десерти не мої найулюблені. Ну, круасан хоч є. Хоч щось. Не дарма мерзне. Не знаю, що там, якісь офіси чи що. Ну, таке місце. Круасан. Печиво. У мене капучино, у Джульєти чай. Просто хотіла показати, що тут серйозно так шоколаду. Не як в Старбаксі. Майже не залишилось нічого. Так, все, кави попили. Трошки погрілися, вийшли на мороз. До машини. Холодно і пусто. Наше місто. Пусте, блін. Вітер прямо в нас дує. Скарлет не захотіла з нами піти. Стільки пропустила. Так, прийшли додому, я зробила кукурудзяно-креветочний біск. Якраз саме те. Запалимо камін і будемо дивитися серіал і їсти гарячий супчик.
Oh, it's okay. I get it. I've just never been asked to.
Коротше, чим я займалася пізно ввечері? Я пофарбувала волосся. Вирішила, що все ж таки час вже фарбувати сивину, але вирішила фарбувати хною. Не хотіла бути рижою, <laughs> купила коричневий, але все ж таки якийсь каштановий, все ж таки рижина є, але прикольно, мені подобається. Звісно, що я ще без перчаток, ну, коротше, перший раз. Як ви думаєте, як вам цей колір? Мені подобається, прикольно. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.